Вітаю! Мене звати Олег Івченко, я керівник патентно-юридичної компанії Вайз Груп. Сьогодні коротко, але по суті, про електронні патенти, свідоцтва та юридичну силу таких документів. Система захисту інтелектуальної власності в Україні активно переходить в онлайн. УКРНОІВІ вже сьогодні видає патенти, свідоцтва та інші охоронні документи в електронній формі. Але виникає логічне питання: чи мають вони таку ж юридичну силу, як паперові? Закон номер 851 про електронні документи чітко говорить: оригіналом вважається саме електронна версія за умови, що вона містить КЕП. Тобто, якщо ви отримали електронне свідоцтво, воно має повну юридичну силу, а паперова копія – це лише засвідчене відтворення оригіналу. Що це означає для заявника? Подали заявку в електронній формі? Отримуєте документи електронно. Потрібна паперова копія. Подаєте окремий запит, і вам її надсилають. Подали заявку на папері? Паперові документи видаються автоматично. Після подання електронної заявки вся комунікація з УКРНОІВІ відбувається через особистий кабінет на офіційному сайті. Усі повідомлення, висновки експертизи, рішення лише в цифровому вигляді. Це зручно, швидко та безпечно. Як перевірити статус заявки? Перше. Перейдіть за посиланням спеціальної інформаційної системи у розділ пошуку. Посилання лишимо під відео. Друге. Введіть номер заявки або інші параметри. Третє. Натискаєте на «Показати результати». Як завантажити електронний документ? Перше. Зайдіть на сайт спеціальної інформаційної системи у розділ «Отримання оригіналу документу». Посилання лишимо під відео. Друге. Введіть ідентифікатор документа. Третє. Завантажте офіційний файл. Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій перевіряє кожен електронний документ перед відправкою, що гарантує його справжність і захист від підробки. Якщо у вас виникли труднощі з документами або доступом до системи, звертайтесь до нас у Вайз Груп. Наші фахівці завжди допоможуть розібратись. Дякую за увагу. З вами був Олег Івченко. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей.